Кожен в Україні хоч краєм вуха чув про видатну художницю Марію Приймаченко. Ця жінка володіла неймовірним талантом, тож за допомогою фарб і пензлика творила картини, які зараз відомі на увесь світ. Якою ж була Марія, знає її подруга Людмила Лисенко. Вона ж написала три книжжя про життя художниці і 16 лютого презентувала книги у стінах гуманітарно-педагогічної академії.
З 68-го року до її смерті я була членом її сім'ї, або вони були всі членом моєї сім'ї. Це зараз мені створює дуже великі проблеми в житті, надзвичайно великі проблеми в житті, тому що правнучка, створивши фонд Марії Приймаченко і взявши таку акулисту адвокатку, дуже така вона серйозна жінка, багата, крута, за все, що стосується прізвища Приймаченко, вони беруть шалені, великі, великі, великі гроші.
Ці проблеми не завадили письменниці з великою точністю передати біографію Марії, не називаючи її імені та прізвища. Три книги про видатну мисткиню 7 років писались в Новій Ушиці.
Це були щасливі часи. Я написала Марію, яка вона була насправді. Я йшла за роман в романі, я йшла за біографією. Там нема нічого видуманого в біографії. Там є багато середовища. Я прочитала, знаєте, Андре Моруа, всього прочитала. Він же автор романних біографій, світовий автор. Так? Я прочитала все, що він написав про Тургенєвих, Пришвіних, про всіх. І я зрозуміла, чого мені, як читачеві, не вистачає в цих романах. Я зрозуміла. І те я повинна була написати в своїх книжках. І я це зробила.
Учасники презентації були в захваті від роботи Людмили, адже тільки вона могла розповісти нам про таємничу постать Марії Приймаченко.
І дякуючи вам, пані Людмила, дякуючи вам, Інна Михайлівна, за те, що ви проводите такі конференції, те, що ви популяризуєте ім'я видатної, всесвітньо відомої тепер української художниці, цих поціновувачів мистецтва нашої українки стає все більше і більше.
Безліч приємних слів отримала пані Людмила, тож вона зізналась, продовження трилогії буде. Зараз письменниця працює над четвертою та п'ятою книгою. Каже, що всі образи героїв створені. На завершення презентації авторка озвучила назву наступної книги «Гріхи в раю». Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».